Вітаю глядачів каналу TSN ua. Сьогодні у нас в гостях політолог Макс Джигун. Максе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і зі святом Незалежності.
Дякую, Максе. Давайте відразу перейдемо до однієї з головних тем от вчорашнього і, в принципі, сьогоднішнього дня. Ну, це загибель керманича групи Вагнера Євгенія Пригожина. В мережі зараз багато припущень, як борт Пригожина був збитий, чи то російське ППО, чи то бомба на борту. І от, ну, одне з головних новин, це от також Американський інститут вивчення війни одразу заявив, що це найвірогідніше замовлення Путіна. Максе, на вашу думку, чи погоджуєтесь ви з таким припущенням, чи є якісь інші припущення?
Ну, ще окрім Інституту вивчення війни була заява від президента Байдена, який сказав, що в Росії взагалі мало що відбувається без відома Путіна і без його згоди на такі дії. А тим паче, що стосується Пригожина, одного з ключових, мабуть, військових гравців і політичних насправді всередині Росії, який загинув, причому загинув в обставинах польоту не на військовому літаку, на абсолютно інших швидкостях, тобто сплутати системі ППО, яка є наразі основною версією цієї авіатрощі, сплутати його із військовим літаком було би, ну, надзвичайно складно. І що цікаво, навіть в Росії, в країні, де пропагандистська машина працює на всіх парах і дуже переконливо змінює думку людей, все ж таки ідея того, що це не випадкове збиття системою ППО пасажирського літака, вона превалює. Тобто навіть ті люди, які мали вірити ось цим офіційним джерелам інформації, все більше схиляються до того, що це не випадковість, і це дійсно замовна справа, замовне вбивство. Тому я більш ніж переконаний, що це справа рук оточення Путіна. Питання в тому тільки, чи в цьому був задіяний виключно Путін там із його поплічниками, чи це також інтерес Шойгу, тому що ми знаємо, що між Міністерством оборони і Пригожиним були давні конфлікти, і інтересантами також були там той Шойгу Герасимов, як знаєте, у відомому відео від Пригожина, де він питав них, де боєприпаси, ну от боєприпаси нарешті знайшли Пригожина в небі над Тверською областю.
Максе, на вашу думку, я от перерахую просто події, які відбулися після того, як Пригожин влаштував цей свій невдалий заколот, марш до Москви. В принципі, якщо ми подивимося, то одразу ті ж Соловйові, Скабєєві, інші пропагандисти російські, вони почали бомбардувати інформаційно Пригожина. Дуже швидко у нього віджали його так звану медійну імперію. Так, він спочатку з його терористами, з його бойовиками переїхали до Білорусі, потім вже почали працювати, відновили свою роботу В Африці, в принципі, Пригожин, як на мене, в принципі, трошки випав з інформаційного поля, як мінімум російського. Тож, чим він так шкодив Путіну, що він вирішив за 2 місяці після, ну, в принципі, заколоту все-таки вбити його?
Знаєте, кажуть, що помсту потрібно подавати холодною, і Путін подібних речей, як заколоти, там, спроби змінити там чи владу, чи принаймні частину путінської влади, реагує дуже ревниво і однозначно. І те, що Пригожина мали прибрати, це дійсно було питанням часу. І пройшло рівно 2 місяці, насправді. З 24 червня, чи навіть 23-го почався ось цей так званий марш на Москву, і 23 вже серпня, рівно за 2 місяці ліквідували Пригожина. Справа в тому, що створивши ось цей заколот, Пригожин замахнувся на найбільш важливу таку символічну частину путінської влади, це його велич, його незмінність, і продемонстрував цим самим Пригожин, що путінська система, вона доволі хитка, вона вразлива, і можна ось так спокійно за кілька годин пройти там частину областей Росії, знищити кілька там вертольотів, систем протиповітряної оборони, представників російської армії, і в якийсь момент просто чи то передумати, чи то домовитися. Я думаю, що, скоріш за все, тут була мова про домовленість між оточенням Путіна і Пригожиним, і 100% мав Пригожин ось ці гарантії безпеки для себе особисті, тому що в інакшому разі він же ж, ну, не ідіот, правильно, людина, яка все ж таки змогла сформувати медіаімперію і змогла зайти на багато інших ринків, тобто все ж таки він володіє певним інтелектуальним потенціалом, попри те, що абсолютно м'ясник і людина, яка не має людських якихось якостей в принципі. Але те, що він сподівався, мабуть, на те, що Путін дасть йому можливість жити спокійно поза межами Росії, вона, мабуть, переконала Пригожина разом із певними якимись іншими гарантіями. От. Але Путін чергове показав просто, що він розбирається зі своїми опонентами і зрадниками абсолютно однаково, з одного боку, але з іншого боку він продемонстрував уже можливим наступникам Пригожина, які захочуть вдатися до подібних заколотів, що зупинятися на півдорозі не можна. От домовленості з Путіним не мають жодної цінності, жодної ваги, і ті люди, які намагатимуться побороти кремлівську владу, вони вже точно не зупиняться. Оце, мабуть, головний плюс, головна вигода України в цій ситуації, те, що на ментальному рівні еліти російські зрозуміли, що Путін обов'язково зрадить, коли йому буде це потрібно, що він не зупиниться перед жодною там масштабом особистості чи його впливу, І буде знищувати без жодних проблем. Тому це і також сигнал до бізнесових еліт, які зараз розраховують на те, що мовчазно підтримуючи Путіна, вони отримують для себе якісь преференції в майбутньому. Це все не грає, їх так само скинуть просто із гори, коли з'явиться на це необхідність і політична потреба.
Ви тільки що згадали про еліти, я тоді хотів би спитати, ну, як, в принципі, загибель вплине, загибель Пригожина вплине на внутрішню політику в Росії, бо Пригожин, ну, донедавна, як мінімум, був другим за популярністю після Путіна, так би мовити, політиком в Росії. Чи вплине якось його загибель на внутрішню політику і на майбутні вибори в Росії?
З приводу виборів, думаю, аж ніяк не вплине. Проблема в тому, що російська влада, як ми знаємо, вона надцентралізована, причому і в медійному плані також абсолютно. Тому тут вони намагатимуться контролювати все ж таки настрої суспільства. Навряд чи Пригожин і створював якусь загрозу глобальну для політичного правління Путіна, окрім там фізичних ось цих кроків і спробою перевороту в Росію. В політичному плані в Путіна все доволі стабільно. Інша справа, що настрої можуть змінитися у ось цієї верхівки, як владної, так і у бізнесової. От вони тепер розуміють, що Путін, він ще більше зациклюється на собі і на своєму правлінні, він хоче ще більше мати повноважень, впливу і можливостей контролювати усі сфери життя. Те, що він не зупиняється перед будь-якими фізичними перепонами, готовий їх нищити, і те, що він не договороздатна людина. Ну, там формально договороздатна, але понятійно, ідеологічно з ним домовитися про будь-що неможливо. Тому ось, якщо говорити про ті башти Кремля, та де є одна воєнна партія, інша партія миру, так звана, то я думаю, зараз ще більше відбудеться радикалізація між ось цими сторонами, які протистоять, і намагатимуться ось представники, які зацікавлені у якомога швидшому завершенні війни, там відходом до певних рубежів, можливо, консервацією ситуації в тому вигляді, в якому вона є. От зараз їхня позиція буде посилюватися, тому що, ну, скажімо так, Пригожин відіграв важливу роль в певному етапі цієї війни. Захоплення Бахмуту з цими м'ясними маршами відбулося саме завдяки Пригожину, і зараз вони там частково контролюють ситуацію саме через Пригожина. Тому сказати, що в російській військовій навіть верхівці є хтось за рівнем подібний до Пригожина в плані можливостей забезпечення результату, не можна. І розраховувати на те, що вони отримують якісь додаткові здобутки на полі бою там регулярними військами, також не доводиться. І ось це буде ще додатковий аргумент на користь того, щоби прихильники закінчення війни брали гору і переконували там, чи то у якийсь спосіб переконання, звичайних розмов там і ще чогось, і включаючи шантаж і інші речі, от вони зараз посилюватимуться, ці тенденції.
Ви згадали про роль Пригожина, зокрема у цій війні. Чи будуть шукати у Кремлі якусь заміну такого нового політичного актора, який б замінив Пригожина в його функціях, наприклад, керував би якоюсь подібною ЧВК, ПВК «Вагнер», як вона була? Чи не будуть вони шукати заміну Пригожину?
Справа в тому, що сторінка Вагнера перегорнулася якраз після цього заколоту. Як ми бачимо, вивели вони війська ще до того із Бахмуту. До речі, Пригожин тут також дуже медійно і якісно зіграв. От проаналізувавши взяття там Бахмуту ними, заяву на всіх майданчиках про те, що Бахмут на стороні тепер Росії, під владою Росії, Пригожин відразу зрозумів, що потрібно виходити на даному етапі з воєнних дій, тому що якихось успіхів найближчими місяцями, можливо, роками на Росію на полі бою не чекає. А Пригожин вийшов на вершині фактично ось цього медійного хайпу і відчуття того, що він переможе, зрозумівши, що надалі потрібно десь трошечки відкочуватися і чекати. І, власне, після цього їхня активна участь у війні припинилася, як сподівалось, на певний час, але зараз я вам можу з певненістю сказати, що Вагнер навряд чи повернеться в будь-якому вигляді на цю війну. Можливо, окремі бійці, там їхні головорізи приєднаються до інших групувань, але в цілому група Вагнера продемонструвала, що вона не може взагалі інтегруватися в якісь інші структури. Це люди, які живуть за іншими поняттями, ось цими тюремними та цінностями якимись, якщо їх можна такими назвати, мають якісь свої і ось ці ціннісні атрибути, і вони точно не готові до співжиття із там мобілізованими росіянами чи з іншими кадровими, наприклад, військовими. Вони можуть жити лише окремо. Тому доля Вагнера, я думаю, на цьому закінчена. Що стосується інших приватних військових компаній, їх же ж зараз розплодилося десятки просто в Росії, і кожен там, я не знаю, регіональний царьок, який себе поважає, хоче розбудувати свою приватну військову компанію. От, по-перше, це дуже непоганий спосіб розпилу бюджетних коштів, тому що навіть на ці приватні військові компанії виділяються гроші із центру, вони зазвичай йдуть на папері, на облаштування життя, там забезпечення і таке інше ось цих компаній, насправді сідають в кишенях там губернаторів і решти політиканів російських. По-друге, це спосіб зберегти взагалі своє життя і убезпечити себе від можливого посягання на своє нікчемне життя ось цими регіональними, скажімо, елітами. Тому вони себе захищають. Але на полі бою жодна із подібних приватних військових компаній не продемонструвала тієї міці, я не знаю, впливу і можливостей, які мала група Вагнера. Тому я дуже сумніваюся, що можна буде якось залучити інших головорізів, вбивць для того, аби вони виконували подібні завдання, як Вагнер, тому що там було, знаєте, ця унікальна цінова пропозиція. Вони були готові вмирати без проблем, та ось ці м'ясні штурми для них були буденністю. Вони розуміли, що там період життя вагнерівця на фронті доволі обмежений, але їх є доволі велика кількість, і за рахунок от масових смертей вони могли досягати певних завдань. На подібні функції жодна із інших ПВК наразі не готова піти і реалізувати це.
От одразу після вбивства Пригожина мережею почали ширитися, ну, заяви про вагнерівських каналів, що якщо інформація про збиття підтвердиться, то вони знову підуть на Москву. Ну, зараз там, якщо чесно, повне мовчання, але, на вашу думку, чи варто розраховувати на подібні сценарії?
Дивіться, як маю інформацію певну від там інсайдерів, які в Росії функціонують. Зараз масово до представників Вагнера приходять пропозиції, повідомлення про те, аби їх масово вивести назад в Африку, і аби вони там з видобутку з цих корисних копалин мали набагато більший відсоток там прибутку. Та? Тобто фактично їх намагаються перекупити і нейтралізувати, вивівши за межі Росії для того, аби вони не створювали якихось проблем для російської влади. Я думаю, що все ж таки для будь-якого заколоту важлива ось ця ідеологічна складова, і реалізатором цієї ідеології був саме Пригожин, і все навколо нього крутилося. Чи знайдеться зараз в оточенні Пригожина якесь обличчя, якась нова людина, яка зможе взяти на себе ось цю лідерську функцію і піти знову на там кремлівську владу? Я насправді сумніваюся. Це зважаючи особливо на те, що зараз мовчання є, і практично все керівництво, яке було у Вагнера і було здатне на подібні кроки, воно загинуло у цій авіатрощі. Тому я думаю, що скоріше за все хтось з них, якась невеличка абсолютно частина, повернеться там на фронт в певних інших підрозділах, частина вийде до Африки. Я думаю, що тут Кремль буде лише цьому підігрувати і допомагати, аби пошвидше їх нейтралізувати. От, частина продовжить кошмарити людей з Улан-Уде, Челябінська і Костроми, вбиваючи їх там, створюючи насилля і подібні речі, як це зараз робиться повсюдно, де вагнерівці повертаються додому після війни і тюрем.
Я ще хотів додати від себе таке цікаве для мене явище. В принципі, як я вже казав, Пригожин, в принципі, був, ну, другим за популярністю політиком в Росії, але коли він помер, коли ще, ну, не було якоїсь офіційної інформації, але вже було очевидно, що він помер, росіяни якось дуже по-різному почали реагувати на його смерть. Дехто там зносив квіти в Санкт-Петербурзі під цю будівлю, цей офіс Вагнер, Вагнер-центр, а деякі, ну, почали просто глузувати з Іосифа Пригожина, тобто у нього в інстаграмі писати про те, що, ну, він співчуває саме його смерті. Максе, це свідчить про те, що росіянам все одно на політичне життя в їх країні, чи це може бути атака ботів? Як ви це пояснюєте?
Ні, я думаю, що це не атака ботів. Справа в тому, що російська політика, вона ж доволі специфічна, і там, окрім постаті Путіна, який понад 20 років знаходиться при владі, фактично вакуум. От є якісь на побігеньках інші там представники політикуму, але вони дуже містечкові порівняно із Путіним. І ось ця концентрація влади, вона просто шалена. І от другий в цих умовах, другий за рівнем популярності політик Росії Пригожин мав рейтинг у розмірі 3-5%. Тобто от приблизно такий рівень впізнаваності він мав в російському суспільстві. Я переконаний, що для більшості громадян Росії ось ця авіатроща, вона не відобразиться абсолютно ніяк, вони її пропустять повз вуха, для них Пригожин не був якоюсь фігурою, на яку варто звертати увагу. Я думаю, що там зараз Ані Лорак має більше впізнаваності, українська колаборантка, аніж той самий Пригожин, тому що це шоу-бізнес, а це політика. Я думаю, в цьому насправді і криється причина, чому настільки нахабно і відкрито там ця система ППО збила цей літак. Якби він був дійсно впливовою фігурою, яка могла змінити конфігурацію сил в російському суспільстві, то це б спричинило бунт, і кремлівські політтехнологи вберегли б, скажімо, російську владу від подібних кроків. Але зважаючи на те, наскільки відкрито вони це зробили, я впевнений, версія про збиття там ракетами ППО підтвердиться, при тому, що сплутати військовий літак із пасажирським доволі складно для спеціалістів, то це просто був відкритий, нахабний, абсолютно ось такий крок без очікування якихось для себе негативних наслідків. І знаєте, як кажуть там в сфері медійній, people have it, от росіяни сприймають цю інформацію абсолютно поверхнево, їм однаково, вони вірять в будь-яку версію, це для них не складає жодних труднощів, переключаться на когось іншого, з'являться інші пріоритети і на тому кінець цієї історії.
Максе, дякую.
Дякую.